Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Подібний обзор вже є на каналі, але так як на цей трактор нарешті появився шаблон, тому вирішив записати відео. Кабінка у нас представлена п'ятидверна. Може бути версія і трьохдверна, і також можуть бути бокові вікна безрамочні. Або ж, як тут на відео вікно відкривається в бік, також воно може відкриватися знизу, так як і в попередніх обзорах. Хто, можливо, бачив, а хто не бачив, перейдіть на канал і подивіться. Так, висота трактора з кабіною два тридцять п'ять. Кабінка у нас закріплена спереді на кронштейни і взаді. Через подушки і до заднього моста. Так, друзі, так як тут ззаді каретка, тобто крила і підлога із заводу зразу стоїть у нас на подушках, у цьому тут. Зпереду все було прикручено на глухо. Тут було прикручено через такий глухий кронштейн. Тобто під ці отвори і до підлоги. Але ми це все виправили. Тут поставили свій кронштейн, на який стала вже у нас кабіна. А в салоні тут у нас приварене вухо, до якого вже закріплена безпосередньо сама підлога. Так, друзі, скажу одразу, що ви отримуєте, коли замовляєте кабіну. Е, ця полоска зразу буде приварена, і тобто ви свою подножку просто перекрутили і все. З кабіною буде йти передні кронштейни, кронштейни задні. І ця бляха теж зразу буде приварена. Тобто, по факту, жодних зварних робот, жодних е, отрізних робіт, чи там підфарбов малярських яких їх не буде. Ви е, открутили кри-, ці, открутили ручки, открутили дзеркала і все. Все під'єдналося, все стало на місце і, і в бой. Так, були зроблені такі от обшивки.
Друзі, ці обшивки на крила можна замовити буде особно. На них є лекала. Тобто можна їх замовити, вибрати колір, бо буває е, сам дермантин буває різного кольору, і також буває різного кольору нитка. Тобто е, в цьому випадку є чорний дермантин, чорна нитка, стеля у нас обшита червоною ниткою. Який є по наявності колір, такий можна буде вибрати. Так, ззаді між кабіною і трактором ще була зроблена така е, бляха, ну вона зараз обшита, але вона в комплекті теж буде йти. Щоб зразу все поставити і все було чотенько. І по проводці вся кабіна буде одразу підключена і виведена гофрою плюс і мінус на низ. Тобто під'єднали плюс-мінус і все, музика грає, все крутиться і все файно робить. Так, у нас магнітофон йде на Bluetooth, тобто що можна його під'єднати з телефона і слухати музику, і на вихід на флешку. Світло перед, зад, дворник передній електричний і кондиціонер. Ну, спеку без кондиціонера кепсько. Так, заднє вікно у нас на газліфтах і механічний дворник. Задні дворники ми робимо самі, тобто хто робить сам кабіну або, можливо, хоче доставити, можете нас його замовити. Так, бокові вікна реалізовані через такі клямки. Тягнемо і закриваємо все. Вікно не відкриється саме, бо воно там має в собі фіксатора. І також в відкритому вигляді. Воно теж там має фіксатора. Його треба просто так добряче потягнути, щоб воно закрилося. Це в такому варіанті. Якщо б петлі були зверху, щоб воно від'їжджало. Хто, можливо, бачив попередні обзори, якщо хто не бачив, може подивитися, на газліфтові і ручка. І воно так раз і від'їхало. Тобто, будь-який варіант, просто повідомити, замовити і, і все зробимо.
Так це все виглядає. Обзорчик з кабіни гарний. Передні колеса, хто ходить в рядках. Це прекрасно. І таким чином. Да, друзі, якщо дуже часте питання, що краще, трьохдверна чи п'ятидверна кабіна, е, скажу від себе, що п'ятидверна завжди буде краще. Тому що те, що відкривається, то можна закрити, а що не відкривається, ви вже не відкриєте. <laughs> Тому, наприклад, спека, вітер, відкрили і вітер гуляє, а глухе вікно завжди буде парити. Тому краще, коли відкривається все. Все, усім дякую за перегляд. В описах буде доданий мій номер телефону, на який можна буде телефонувати, або ж писати на Viber, або ж телефонувати на Viber. Усім дякую за перегляд, на все добре.